Росіянам не вистачає балістичних ракет, тому надалі вони частіше застосовуватимуть С-300 та С-400. Про це повідомив на брифінгу речник командування повітряних сил Юрій Ігнат. За його словами, в окупантів залишилося менш як 100 «Іскандерів».
Те, що противник, власне, почав застосовувати все частіше С-300, а також бачимо, що вже можливо і С-400 по наземних цілях. Це зенітні ракети, які призначені для протиповітряного бою, для збиття повітряних цілей, зокрема аеродинамічних цілей. Це літаки, гелікоптери, крилаті ракети та БПЛА. От він їх частіше все використовують від Харкова аж до Миколаївської області, і бачимо, що от були по Києву. Це говорить про що? Це свідчить про те, що мало у них балістики, це у них залишилось уже менше сотні іскандерів, за даними Головного управління розвідки. Таким чином, противник намагається використовувати цей потенціал, тому що трьохсотих ракет виготовлено чимало, вони є виробниками цих ракет, і ще на складах їх багато, от вони, власне, їх таким чином і використовують.